Добрий день, мої любі учні! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо навчатися визначати в реченні службові слова, писати їх окремо від інших слів. Тож починаємо. Пропоную на початку уроку цікаву вправу переставляночка. Швиденько, нічого не записуйте, а тільки називайте слова. Міняйте букви. Так, кабан, ведмідь, молодці, слон, верблюд, лисиця. І тепер відкривайте зошити, беріть ручки і записуйте. Сьогодні у нас 30 січня. Класна робота. Так, і на хвилинці каліграфії я вам пропоную написати букви К, С, В, Л у поєднанні із маленькими буквами та іншими буквами. Напишіть, будь ласка, два рядочки і подумайте, як можна назвати одним словом ті слова, які ви тільки що прочитали. Так, хто це? Так, тварини. Діти, записуйте слово тварини, діліть його на склади і визначайте кількість звуків та букв. Швиденько ставте відео на паузу, потім будемо перевіряти. Так. І так, що ми маємо? Три склади тварини. Наголос на другий склад. Рахуємо букви, 7 букв і 7 звуків. Добре. І рухаємося далі. Так, я зараз приберу зайві. Сьогодні, діти, ми з вами повинні познайомитися із новими словами. Що це за слова? В українській мові є слова, до яких не можна поставити питання. Ми з вами знаємо, що до іменника ставили питання, до прикметника, до дієслова, а до цих слів не можна поставити слова. Тому ці слова називаються службові, і на них треба подивитися і їх запам'ятати. Це слова у, в, на, за, під, перед, і, а, але, не, б, би. Передивіться, ще раз перечитайте їх. Запам'ятайте, до цих слів ми не можемо поставити питання, але ж тоді для чого вони нам потрібні?
Давайте подивимося на малюночки і спробуємо скласти речення. Бачите, під знаком запитання у нас сховалося слово, до якого поставити питання не можна. Давайте складемо речення. Горішки та грибочки білчини. То яке слово ми додали? Та. Якщо б ми його прибрали, у нас би речення не склалося, так? Тобто це слово нам обов'язково потрібне. Без нього ми ніяк не змогли б обійтися. Добре, тоді давайте подивимося, чи справді це так на інших прикладах. Послухайте текст. У лісі тиша, повна, урочиста, лише зрідка трісне від морозу дерево. Ліс ошатний і світлий, ніби жде чогось, до чого чогось прислухається. Олесь Гончар. Так, і тепер послухайте, дітки, текст перед вами. Ми побачили, що у нас нове слово «ошатний», обов'язково повинні по словничку перевірити, що воно означає, це святково вбраний. А тепер запитання. Знайдіть в тексті службові слова разом зі словами, з якими вони пов'язані. І так шукаємо ці маленькі слова-помічники. Так, у лісі, ось слово «у», далі, від морозу, від, так, ошатний світлий і, ніби, так, до чогось. І тепер давайте випишемо ці слова. У лісі, у лісі, у службове слово, а лісі іменник, так? Лише зрідка, від морозу і світлий, ніби жде, до чогось. Ставте відео на паузу і дописуйте. Далі продовжуємо. Наступне завдання. Це ми трішечки відпочиваємо, наші ручки відпочивають, а ми мислимо. І так у нас є рядки з віршика Ганни Чубач. Вам потрібно поставити в клітинках цифри, номери рядків. Я зараз прочитаю, а ви подумаєте, яке речення буде першим, який рядочок, який другий, який третій, четвертий. Навіть на дорозі кошеня руде, все мене гукає, все на мене жде. Квіти, берег річки і зелені трави у селі в бабусі, все мені цікаве. То дивіться, є навіть підказочка, так? Перше слово в реченні написано з великої букви. То яке речення буде першим? Так, у селі в бабусі все мені цікаве. Далі.
Все мене гукає, все на мене жде. А що саме? Квіти, берег річки і зелені трави. А хто ще? Навіть на дорозі кошеня руде. Так, ми з вами впоралися із цим завданням, добре. А тепер я вам пропоную підкреслити та виписати службові слова разом з іменниками. І так, давайте шукати, де ж наші службові слова сховалися. Так, ще, так. Добре, дітки, а тепер давайте запишемо їх. І так, ми знайшли слова службові у, в, і, навіть на. Так, добре. І тепер поставте відео на паузу і допишіть ці слова в парах. Так, ну що ж, ми добре попрацювали, а тепер давайте пояснимо прислів'я. Як дбаєш, так і маєш. Коли це так кажуть? Як дбаєш, так і маєш. Тобто, якщо ти щось бережеш, так, то в тебе воно довго і залишається, так? Або якщо ти про щось добре дбаєш, тобто піклуєшся про це, так, то в тебе що? Багато чого є. Наступне. Як хто робить, так тому і родить. Про що це прислів'я? Прислів'я це про те, що для того, щоб щось уродило, треба добре попрацювати. Щоб в тебе щось вийшло, треба прикласти зусилля. Це не мається на увазі тільки виростити якісь і отримати урожай, так? Ми маємо на увазі любу роботу, за яку потім приходить вам нагорода, так? Щось поробили добре і то отримали. Давайте переходити до нового завдання. Ми знову сьогодні, бачите, звертаємося до словничка. У нас сьогодні нове слово обора. Що це таке? Це відгорожена частина подвір'я із приміщенням для худоби. Тобто частина подвір'я, так, яку відгородили для того, щоб там або знаходилася якусь частину дня худоба, або просто це така частинка, де вона постійно знаходиться, так, не тільки частинку дня. Навіщо нам це слово? Тому що ми зараз будемо читати речення, в якому саме це слово ви можете вже побачити і будете розуміти, що воно означає. І так, віршик Михайла Стельмаха У бобра добра багато, і на дворі, і в оборі, і в коморі, і у хаті, бо охоче дні й ночі він робив. Він і сіяв, він і віяв, і косив, і молотив. Ось такий віршик про бобра, який дуже працьовитий, він багато чого робив. А тепер, дітки, я пропоную вам ще раз подивитися на текст і знайти службові слова, які повторюються у віршику, та поясніть їх значення. Так, ну де вони, наші службові слова? У, так, а які повторюються? Завжди повторюється службове слово і. І там, і там, і там, і там дуже багато чого, так? Або і дні, і ночі він робив, що він ще робив? І сіяв, і віяв. Так, тобто ми запам'ятали, дуже добре запам'ятали, що службове слово «і». А тепер, дітки, я вам пропоную, ану спробуйте знайти в цьому віршику, яких дуже багато частин мови. А я вам підкажу. Ну, наприклад, віяв, сіяв, косив, молотив, робив. Що це за частина мови? Так, дієслово. Добре, а ось так, в коморі, у хаті, в оборі. Які це частини мови? Так, іменники. Ну, добре, трішки попрацювали усно, йдемо далі. Тепер я вам пропоную віршик Максима Рильського. Ми не дарма сьогодні багато звертаємося саме до віршів, тому що на уроці літературного читання є такі питання: діти, назвіть вірші, яких поетів ви вже читали, чи ви вчили, то треба пам'ятати. А віршик ось такий. Бджілки золотисті в квітках літають, роси перлисті трав опадають. Золото зіткане сяйво ллється, ліс ним купається, листя сміється. Дуже красивий віршик, але чогось тут не вистачає. А не вистачає саме наших нових службових слів, які ми сьогодні вивчаємо. То давайте, будь ласка, додамо ці службові слова так, щоб зазвучав наш вірш. Бджілки золотисті у квітках літають, роси перлисті з трав опадають. І золото зіткане сяйво ллється, ліс В нім купається, листя сміється. Так, дуже легка робота. Сподіваюся, що у вас вийшло. Так, а тепер давайте, ми нічого не записуємо, діти, а давайте тепер поділимо виділені слова на склади. Тобто весь віршик ми з вами не записували, ми записуємо тільки виділені червоним кольором слова золотисті і літають. Не забувайте, золотисті ми пишемо з нового рядочка, тому воно буде написано з великої букви, з великої літери. Так, запишіть і поділіть на склади внизу дужками. Так, давайте тепер перевіримо. Золотисті. У нас вийшло скільки? 4 склади. Добре, тепер поділіть слово літають. Так, літають. В цьому слові 3 склади. Добре, і переходимо до наступного завдання. Знову вірш, але тепер Олега Орача «Хто де живе». Спочатку послухайте. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі та лісах. Люди селяться в містах і в зелених селах, і живуть вони ось так у людських оселях. Так, перечитайте вірш, передивіться його ще раз, а тепер послухайте завдання. Вам потрібно виписати службові слова разом із словами, із якими вони пов'язані. Тобто завдання таке саме, а вірш інший. То давайте шукати. У норах, так, службове слово у джунглях, у горах, службове слово у, в тундрі, в та лісах, та в містах і зелених селах, і в, і, так, у. Добре, діти, і тому на новому рядочку ми з вами записуємо у норах, у джунглях, у горах, в тундрі та лісах, в містах, селах. І живуть, ми ж записуємо і словами, з якими вони пов'язані, у оселях. Поставте відео на паузу, допишіть, перевірте обов'язково, чи правильно ви написали, чи поставили ви кому, чи поставили крапку в кінці речення, перше слово написали з великої букви. І будемо продовжувати. І знову вірш, вірш Марії Познанської. Доповніть словами із довідки. І так я вам прочитаю спочатку слова з довідки. Порі, дворі, розбудив, ходив. А тепер послухайте, поки що не до кінця складений вірш, тому що ви повинні допомогти додати службові слова.
А, стоп, не службові слова, просто слова. Чуєте пахощі в нашім, квіти розквітли в ранковій, тут на світанку сам дощик, білу лілею від сну. Так, а тепер починаємо. Чуєте пахощі в нашім дворі, квіти розквітли в ранковій порі. Тут на світанку сам дощик ходив, білу лілею від сну розбудив. Так, ми доповнили словами із довідки. Так, а тепер скажіть, а якими саме словами? В нашім дворі початкова форма двір, так? Що це? Іменник. В ранковій порі, пора, початкова форма. Так, іменник. Ходив. Дієслово, розбудив. Дієслово. Добре, діти. Давайте випишемо службові слова разом з іменниками. Давайте пошукаємо їх. Де службові слова? Разом з іменниками. Допомагайте швиденько. В дворі, порі, на світанку, від сну. Так, поставте відео на паузу, допишіть. Так. І прийшов час пояснити домашнє завдання. Сторінка 47 в зошиті, вправа 3. Що ви повинні зробити? Дібрати і записати службові слова, пояснити їх написання. Тобто, дивіться, ми сьогодні в класі вже брали із довідки слова, так, службові слова, і їх додавали. Багато такої роботи ми зробили, тому сподіваюся, що тепер ви зможете самі додати ці слова. Сонце зайшло за обрій, корабель відплив від берега. Неба злетіла сніжинка. З неба злетіла сніжинка. Маринка підставила руки рясні краплі дощу, під рясні краплі дощу. Так. Марійка налила води підлогу на підлогу. Сподіваюся, що дуже легке завдання, тому бажаю вам успіхів. До зустрічі на новому уроці.